Нормальні собі конфети.
То даш потім одну.
Можна і пожувати їх.
Блін, аж прикро, що вони вже 8 років разом, чи скільки там. Бо це могла бути історія кохання почати зараз просто.
9.
От під час цього покарання?
Да. Ну да, Філіп сидить. Ну.
Так, питання другого раунду, увага. Знаєте такого пана Квентіна Тарантіно?
Угу.
Да.
Він за кар'єру зняв 10 фільмів, і хоч він один з найкультовіших режисерів, то за ці 10 фільмів він зібрав 1 мільярд 970 мільйонів доларів. І це означає, це помістило його на 87 місце в списку режисерів, які там найкасовіші.
Угу.
За скільки б він купив каблучку Криштиану Роналду?
Кріштіану Роналду, так. Ні, питання. Скільки зібрали сукупно всі фільми найуспішнішого режисера, який очолює цей список?
Так, ну це ж, звісно, ну,
Джеймс Кемерон. Угу.
То
він же ж зняв, самі розумієте,
Титанік.
Sorry, випадково просто.
<laughs> Аватар.
Титанік, Аватар, звісно, само собою.
Аватар 2.
Аватар 2, <laughs> третій на підході.
Да.
Вчора натрапив, до речі, на пост Роберта Де Ніро, він там вислови Роберта Де Ніро, він пише: так і не дивився «Аватар».